Як повідомили у прес-службі ДБР, 20 квітня двоє підозрюваних у розстрілі поліцейських звернулися до товаришів по службі з проханням сховати їх і допомогти перетнути кордон України. Один фігурант надав втікачам авто, а другий привіз їм закордонні паспорти та мобільний телефон. Пособників втечі затримали 24 квітня і повідомили їм про підозру в прихованні особливо тяжкого злочину.
Працівники ДБР викрили двох військових, які допомагали переховуватись підозрюваним у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області. Незважаючи на те, що загалу вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти.
Нагадаємо, напад на поліцейських стався 20 квітня приблизно о 2 годині ночі. У Гайсинському районі Вінницької області співробітники поліції зупинили для перевірки автомобіль, у якому перебували двоє чоловіків. Зловмисники відкрили вогонь по поліцейських. Від отриманих поранень один із них загинув, а його напарник отримав поранення. Нападниками виявилися військовослужбовці військової частини сухопутних військ, яка дислокується в Одеській області. У день 21 квітня підозрюваних затримали. Вони ховалися у покинутій будівлі в Подільському районі і збиралися втекти за кордон. Суд відправив їх під варту без права виходу під заставу.